Уся земле покликуйте Господу, служіть Господові із радістю, перед обличчя Його підійдіте зі співом. Знайте, що Господь Бог Він, Він нас учинив, і Його ми, Його ми народ та отара Його пасовиська. Увійдіть в Його брами з подякуванням, на подвір'я Його з похвалою. Виславляйте Його ім'я, Його благословляйте, бо добрий Господь, Його милість навіки, а вірність Його з роду в рід. Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охорона моя та твердине моя, Боже мій, я надіюсь на нього. Бо він тебе вирве з тенет птахолова, з моровиці згубної, він пером своїм криє тебе, і під крильми його заховаєшся, ти щит та лук його правда. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Паде тисяча збоку від тебе, і 10 000 праворуч від тебе. До тебе ж не дійде. Тільки своїми очима подивишся і заплату безбожним побачиш. Бо Господа охорону мою Всевишнього ти учинив за своє пристановище. Тебе зло не спіткає і до намету твого вдар не наблизиться, бо своїм ангелам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги. На лева й вужа ти наступиш, левчука й крокодила ти будеш топтати. Що бажав він мене, то його збережу, зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. Як він мене кликатиме, то йому відповім, я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його, і довгістю днів я насичу його, і він бачити буде спасіння моє. Коли дому Господь не будує, даремно працюють його будівничі при ньому. Коли міста Господь не пильнує, даремно сторожа чуває. Даремно вам рано вставати, допізна сидіти, їсти хліб загорьований. Він і в спанні подасть другові своєму. Діти – спадщина Господня, плід утроби нагорода. Як стріли в руках того велетня, так і сини молоді. Блажений той муж, що сагайдака свого ними наповнив. Не будуть такі посоромлені, коли в брамі вони говоритимуть із ворогами. Непохитно надіюсь на Господа, і Він прихилився до мене, і благання моє Він почув. Витяг мене Він із згубної ями, із багна болотистого, і поставив на скелі ноги мої, і зміцнив мої стопи, і дав пісню нову мої уста для нашого Бога хвалу. Нехай бачать багато хто й пострах хай мають, і хай вони мають надію на Господа. Блаженна людина, що Бога вчинила своєю твердинею, і не зверталась до пишних та тих, що вони до неправди схиляються.
Багато вчинив ти, о Господи Боже мій, твої чуда й думки твої тільки про нас, нема тобі рівного. Я хотів би все це показати і про це розказати, та воно численніше, щоб можна його розповісти. Жертви й приношення ти не схотів, ти розкрив мені уші цілопалення, і жертви покутної ти не жадав. Тоді я сказав: ось я прийшов із звоєм книжки про мене написаної. Твою волю чинити, мій Боже, я хочу, і закон твій у мене в серці. Я проповідував правду великому зборі, ото своїх уст не ув'язнюю я. Господи, знаєш ти, справедливість твою не ховав я всередині серця свого. Про вірність твою та спасіння твоє я звіщав, не таїв я про милість твою та про правду твою на великім зібранні. Тому, Господи, не ув'язни милосердя свого від мене, а милість та правда твоя нехай завжди мене стережуть. Бо нещастя без ліку мене оточили, беззаконня мої досягли вже мене, так що й бачити не можу, вони численнішими стали за волосся на моїй голові, і серце моє опустило мене. Зволь спасти мене, Господи, Господи, поспіши ж бо на поміч мені. Нехай посоромлені будуть і хай зганьблені будуть усі, хто шукає моєї душі, щоб схопити її. Нехай подадуться назад, і нехай посоромлені будуть, хто бажає для мене лихого. Бодай скам'яніли від сорому ті, хто говорить до мене «ага, ага», нехай тішаться та веселяться тобою всі ті, хто шукає тебе, та хто любить спасіння твоє, нехай завжди говорять: хай буде великий Господь. А я вбогий та бідний, за мене подбає Господь. Моя поміч і мій оборонець, то ти, Боже мій, не спізняйся.